Вітаю ще раз на Першому міському. Нагадую, ви дивитеся «Консиліум». В першій частині нашої програми ми говорили з лікаркою-педіатром про здоров'я діточок навесні і як його зберегти такими мінімальними зусиллями, як виявилося, без вітамінів, без імуностимуляторів, а прогулянками, правильним харчуванням і доглядом. І все це ви можете побачити на нашому YouTube-каналі Першого міського, якщо пропустили. А тепер зустрічаємо в нашій студії гостю вже з новою темою, не менш важливою. І я вітаю Олену Колоденко, докторку медичних наук, директорку Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Одеської міськради. Пані Олено, вітаємо вас. Дуже раді бачити, скучили за вами, давно ви не були в нас.
Доброго дня. Дякую, дуже приємно.
І ви знаєте, завжди до вас звертаємося, зараз вже лютий закінчується і вже березень вже. Бачимо багато установ медичних спілкуються, контрактуються з Національною службою здоров'я України. Це дуже круто, що Україна продовжує реформувати медичну систему. На початку сьогодні консиліуму ми говорили про те, що і від Міністерства охорони здоров'я надходить і нове обладнання, і в лікарні Одеси, і взагалом України. Тобто війна війною боремо і поборемо нашого агресора, але і тут боремося за здоров'я, за профілактику і пересічних громадян.
Звичайно, кожного громадянина.
І от ви знаєте, що цікаво загалом, 2024 рік, що приніс нового, чи є якісь нові послуги в сімейній медицині, чи є якісь обмеження, чи навпаки продовження таких гарних програм, які були розпочаті раніше?
Ну, в 24-му році ми продовжуємо співпрацювати з Національною службою здоров'я України. Кількість пакетів на первинній медичній, на первинці не змінилася, але кількість закладів, які підписали більшу кількість пакетів на первинці, збільшилась. Наприклад, це пакет ведення вагітних, амбулаторне ведення вагітних на первинному рівні. Декілька закладів вже підписали договір за цим пакетом. І тепер наші вагітні можуть звертатися до свого сімейного лікаря, і в стінах Центру первинної медико-санітарної допомоги нормальна вагітна може спостерігатися. Пакет «Психологічна підтримка дітей та дорослих», він з'явився наприкінці 23-го, наприкінці, на початку 23-го року.
Не всі заклади в 2023 році підписали цей договір. На початок 2024-го майже кожний сімейний лікар пройшов навчання з прогалин в системі ментального здоров'я, має навички для надання необхідної психологічної допомоги своїм пацієнтам. Тобто цей договір працює вже в такому більш широкому обсязі. Договір ведення, амбулаторне ведення пацієнтів з туберкульозом. Да? Тобто також збільшилась кількість закладів, які підписали цей договір. Мобільна паліативна допомога. У нас всі комунальні центри первинної медико-санітарної допомоги підписали договір за цим пакетом. І якщо людина нуждається в паліативному догляді, у нас є фахівці, які виїжджають додому і надають всю необхідну допомогу вдома, навчають родичам, призначають знеболювання, ну і таке інше. Ведення пацієнтів з ВІЛ-інфекцією, також декілька закладів первинки підписали цей договір, тобто кількість послуг на первинці збільшується.
Не зменшується, а навпаки росте.
Навпаки, збільшується.
І наш сімейний лікар, як я називаю, як система ППО, він розпізнає всі захворювання, направляє до вузьких спеціалістів на якісь дослідження. До речі, дослідження дуже багато, як ми говорили з вами неодноразово, їх дуже багато безоплатних, які і чекапи може людина пройти. До речі, на жаль, поки такі, знаєте, як доплер чи томографія, я так розумію, що ще є такі великі черги, якщо це безоплатні.
Ну, звичайно. Ну, але я хочу сказати, що якщо ми стосується якоїсь такої невідкладної медичної допомоги, то вона надається вчасно, вона надається безкоштовно.
Угу.
Якщо невідкладний стан потребує госпіталізації, звичайно, людину буде госпіталізована, і в рамках стаціонару вона отримує всі необхідні дослідження, якщо потрібно КТ, якщо потрібно МРТ, якщо потрібно доплер, тобто то в стаціонарі вона отримує ці дослідження.
Ну так, якщо загрозливий стан, в черзі не стоять.
Якщо ситуація якась така планова і немає екстреної якоїсь ситуації, то, звичайно, треба трошки зачекати для того, щоб отримати безкоштовно це дослідження.
Так, і це розуміємо. Ну, я думаю, що з часом буде теж ця ситуація змінюватися на краще, як то, тому що надається і апаратура надсучасна нашим лікарням. І ми розуміємо, що є різні регіони по навантаженості. Так, якщо Одеса дуже навантажена і внутрішньо переміщеними особами, і загалом з області приїжджають сюди, то є деякі міста, де цієї черги не буде, або регіони, де або обласна якась лікарня, кластерна якась, де це може бути менш таке навантаження і не така черга, як в Одесі. Бо знаю, що, наприклад, на Доплер подекуди є і у травні вже записують, тобто так швидко не потрапиш, як комусь хотілося б. І що хочу вам сказати, що дуже пишаюся тим, що наші лікарні, і ваша в тому числі, є такими, знаєте, флагманами. Тож ви самі кажете, ми першими почали підписувати з вірою в Національну службу здоров'я, з розумінням цієї системи, ці договори. А вже в 2024-му бачимо, що це і приватні, знаєте, як обережно посиділи на бережку, подивилися, що відбувається, і собі впригнули в цю річку.
Ну, і я хочу трошечки похвалитися і сказати, що не дивлячись на таку ну, складну достатньо ситуацію в нашій країні, війну в країні, все ж таки ми намагаємося зробити медичну допомогу доступною і комфортною. І майже всі заклади на сьогоднішній день комунальної власності, центри первинної медичної допомоги роблять і капітальні ремонти, і просто ремонти для того, щоб ну, до нас було приємно заходити і приємно отримувати ці послуги. І я хочу сказати, що деякі наші амбулаторії взагалі не відрізняють, зовнішнє не відрізняються від приватних амбулаторій. Інколи люди приходять і кажуть, то ми думали, це приватний заклад. Ми кажемо, ні, це наш комунальний, ми працюємо і надаємо всю необхідну медичну допомогу.
І дуже важливо, щоб лікар сімейний, він був, знаєте, не такий засторогою лікар, і вже ти боїшся, що за цим словом стоїть якась хвороба. Це друг твоєї родини, який знає всі проблеми, веде від маличку до дорослого і до делікатного вже возрасту.
Да, і все ж таки нам треба міняти трошечки культуру і розуміти, що сімейний лікар – це більше про здоров'я, да, про спостереження за здоровою людиною, не допущення якихось хронічних захворювань або там спадкових захворювань. І все ж таки у нас так люди привикли, якщо щось болить, ми звертаємося до лікаря. А зараз треба міняти цю культуру. От поки ви здорові, треба мати свого сімейного лікаря для того, щоб він допомагав вам бути здоровим. А якщо, не дай Боже, виникає якесь захворювання, він вас вже чітко скеровує саме до того фахівця, який більше розбирається в конкретній проблемі, може назначити якісь додаткові обстеження, і вони будуть безкоштовними, якщо або сімейний лікар, або інший фахівець виписує електронне направлення на це дослідження. Це є, це працює, і це треба знати, і цим треба користуватися.
Скажіть, пані Олено, насправді вже 2024 рік, дуже давно є такий у нас план заключення декларації, і чи є досі люди, які вперше приходять?
На жаль, так.
Є, так, є, які вони не перезаключають, а приходять саме вперше.
<laughs> На жаль, так. Приходять і вперше заключають декларацію з сімейним лікарем. Такі пацієнти дійсно є, і, ну, їх достатньо велика кількість.
А скажіть, чи є наразі у вас в центрі сімейні лікарі, які можуть ще заключати ці договори, так?
Так, звичайно, у нас є молоді фахівці. Ми кожного року намагаємося взяти молодих фахівців. Вони приходять після закінчення інституту, вони не мають своїх декларантів, і у них є можливість брати нових. Вони такі дуже зухвалі, дуже гарно відносяться до своїх пацієнтів, тому ми завжди рекомендуємо молодих фахівців.
Це насправді теж, знаєте, один зі стереотипів, який же теж в 2024 році на дворі треба змінити, про те, що молоді фахівці – це такі експерти, які також несуть і нові знання, і нові навчання, і новий досвід, а не так, що як подекуди хтось бачить, моя сімейна лікарка, наприклад, ставила собі в Хелсі більш старше фото, де вона виглядає старшою, бо боялася, що до неї не прийдуть, бо подумають, що вона занадто молода і нічого не розуміється на хворобах.
Населення буде довольне. Так, так. Ні.
Навіть до того доходило.
Ні, я хочу сказати, що молодь у нас дуже гарна і дуже приємно, що наша молодь, попри всі складності в країні, залишається в країні, залишається працювати в наших комунальних закладах. Це дуже приємно. Ми намагаємося їм створювати умови для того, щоб вони працювали, а вони, в свою чергу, віддають всю свою увагу, всі свої знання пацієнтам.
Віддаються. Угу.
І це дуже приємно.
Багато зараз говоримо про перевагу України як digital країни. Наскільки я розумію, по-новому чи якось взагалі новий з'явився в нас електронний кабінет в Хелсі, так? В якому ми можемо... Пам'ятаєте, ми з вами зустрічалися в цій студії щодо приводу того, що задвоювалися чи якось декларації, чи люди бачили в себе направлення якісь інші, які їх не стосувалися. Я так розумію, цю проблему наразі вже майже вирішено.
Ну, звичайно, є якісь завжди в будь-якій системі, коли її тільки впроваджують, можуть бути різні, ну, такі маленькі проблеми. Але і зі свого боку Хелсі намагається вирішити, електронна система, або медична інформаційна система намагається вирішити ці проблеми, вона постійно вдосконалюється. І, звичайно, ми, фахівці, медичні фахівці, розвиваємо свої навички користування всіми цими електронними системами для того, щоб це було, ну, не було помилок, це було більш комфортно, це було зручно і для пацієнта, і для лікарів.
Коли ми говоримо про цю діджиталізацію, говоримо про те, що багато електронних направлень з'являються в нашому кабінеті.
А чи досі ми користуємося, друкуємо ці направлення, ті самі електронні рецепти, чи наразі так паралельно існують ці сфери?
Ну, в більшості випадків для того, якщо людина отримала смс з номером направлення на телефон, в принципі, роздруковка цього направлення вже не потрібна.
Угу.
Тобто людина приходить до іншого фахівця, називає номер направлення і отримує свою послугу. Або електронний рецепт, код приходить на смс на телефон, людина йде до аптеки і купляє або за програмою «Доступні ліки» бере безкоштовно той препарат, який йому прописано, і це зручно, тобто кількість папіру, який ми витрачали раніше, він сьогодні зменшується.
Угу. Продовжуємо ми працювати в системі «Доступні ліки», як я розумію, в тому числі зараз ви згадали психологічну, ментальну допомогу.
Так.
В нас є деякі препарати, які можуть сімейні лікарі призначати ще до вузького спеціаліста, експерта, психіатра чи психотерапевта.
Так.
Це також є така функція, так?
Так, є така функція, і я хочу сказати, що програма «Доступні ліки» – це державна програма, вона постійно розширюється, туди постійно додаються нові препарати. І я хочу сказати, що сьогодні основні групи захворювань, такі як цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, бронхіальна астма, вони повністю покривають потребу пацієнтів, і пацієнт повністю може отримувати препарати за програмою «Доступні ліки». Їх досить багато, вибір достатньо широкий, і можна вибрати і зовсім безкоштовні препарати, або препарати з невеличкою доплатою, і вони саме так будуть ефективні, як і дороговартісні, які на сьогоднішній день є в аптеках, але вони не входять в «Доступні ліки».
Так само держава підтримує і вакцинальні кампанії, так?
Так.
Продовжуються. Які наразі є для дорослих щеплення, які безоплатні є в вашому центрі?
Якщо ми кажемо про дорослих, то кожні 10 років обов'язково треба робити щеплення від правця і від дифтерії. І є вакцинація від ковіду, вона також безкоштовна, тобто якщо людина зробила перші дві дози, бустерну дозу вона має робити періодично, якщо це група, ну, в залежності від групи ризику, від 6 до 12 місяців бажано прийти і зробити нове щеплення. Це є безкоштовне.
Ще досі має, чи вже ковід відмінили, так і можна і не робити?
Я хочу, ну це не, його не відмінили, відмінили стан епідемії, стан пандемії, так, його відмінили, але ковід він існує, він нікуди не дівся.
<laughs> Пандемії, так.
Є деякі випадки, коли дійсно люди хворіють, особливо зараз, коли сезон вірусних респіраторних захворювань, в тому числі може бути і ковід, і грип, і інші вірусні респіраторні інфекції.
Від грипу і від ковіду на сьогоднішній день можна захиститися, зробивши заздалегідь щеплення.
Так, ну від грипу поки досі ще так не є безкоштовним.
Це не безкоштовна, да, а від ковіду це безкоштовна вакцинація, тому, будь ласка, хто не зробив зовсім або у кого підійшла черга наступної бустерної дози, приходьте, вакцина є в наявності, можна вакцинуватися.
Пані Олено, не можу вас не спитати щодо військових, які звертаються, чи є для них якісь переваги, без черги, може, приймають, пропускають, може, люди.
Ну, звичайно.
І щодо інклюзивності, на яку наголошують Національна служба здоров'я, на те, що наші всі повинні бути інклюзивний простір, зручний для людей, багато з ампутаціями.
Звичайно, інклюзивність – це сьогодні обов'язок всіх центрів первинної медико-санітарної допомоги, тому що якщо заклад не має інклюзивності, він не зможе підписати договір з Національною службою здоров'я України. А, звичайно, до військових у нас особливе відношення, тому що ми розуміємо, скільки свого часу, скільки здоров'я вони віддають за кожного з нас, і ми дуже вдячні їм за це. І, звичайно, будь-який військовий може отримати будь-яку необхідну послугу без черги і, звичайно, безоплатно.
Дуже добре, що розвивається наша система. Маю такі факти, що на 2024 рік виділено 159 мільярдів гривень на програму медичних гарантій. Це на 16 мільярдів більше, ніж торік. Тобто маємо повномасштабну війну і маємо збільшення грошей на цю сферу. І це дуже добре. І навіть Національна служба здоров'я України, що зробила? Вона зробила методичку для того, щоб людина могла ознайомитися з усіма ланками допомоги. І дуже гарно, я сьогодні читала, прописана сімейна медицина від того, що, які аналізи безкоштовні. Все це, хто ще не знає, хто не заключив декларацію, обов'язково читайте, вивчайте, є ця інформація саме для вас. І я нагадаю, що з нами в студії сьогодні про інновації в системі медичних гарантій говорила ОЛЕНА КОЛОДЕНКО, докторка медичних наук, директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Одеської міськради. І хочу зазначити для глядачів, як підкреслила пані Олена, ще є в центрі номер 3 сімейні лікарі, які чекають на вас. Якщо ви не знаєте, де вам заключити декларацію, звертайтеся, і у вас буде лікар, у вас буде електронний кабінет, де ви зможете бачити всі свої направлення на обстеження, на чекапи, які всі ми потребуємо. Дуже дякую вам і сподіваюся, що кожного місяця в нас буде щось нове, будемо зустрічатися, розповідати нашим глядачам-одеситам.
Дякую вам. Дякую, обов'язково.
Вам бажаю гарного настрою, весняного здоров'я, бережіть себе, бережіть діточок і не забувайте, що здоров'я – це така царина, яка багато в чому в наших руках, і будемо його боронити самі.